Такого эпицентра вы никогда нигде не видели.
Така краса, взагалі клас. Марічка каже, що ти кажеш?
Я говорю, ну вот представь, сколько сюда было вложено бабла. Понимаешь? А теперь бабла.
Не бабло, а гроші.
А теперь представь, сколько они бабла.
Просто клас. Мені це подобається, мене це тішить. Супер, величезний, там краю не видно.
А теперь представь, сколько они грошей заработают на вот этом всем.
Просто супер. Тут ще всередині добудовують ескалатор. Взагалі, банк. Як тут не заблукати, я не знаю. Студія інтер'єрів. Це магазин. Йдемо далі ми. І подивіться на ці масштаби. Просто. Як тут б'юті-шоп, шпалери. Як тут не заблукати, я не знаю. Дивіться, яке все красиве. Марічка. Взагалі клас. Дуже-дуже багато всього. Значить, сюди, коли заходиш, звідси неможливо вийти без чогось. Ти обов'язково щось купиш.
Либо карандашик, либо
Я і так до цього любила Епіцентр, мені дуже подобався він. А тепер, друзі, ну тут дуже багато всього. Таке враження, що тут є все, що вам потрібно. І не потрібно. Круто! Там ялинка, зараз покажемо. Тут унітази, тут починається випічка, хлібчик, це фудмаркет.
давай купим новую душу.
Боже, там кахель продають. Я кажу, звідси вийти і нічого не купити, це просто неможливо. Фудмаркет, я навіть не знаю, що це? Це власна випічка, що це? Сільпо? Що це за магазин? Мабуть, схоже на сільпо.
А мне, знаешь, на что
Випічка схожа.
похоже на черное сельпо.
Да, схоже на сільпо. О, це ми ще не дійшли до ялинки, ви уявляєте? Це ми ще не пройшли все сільпо. Тут фудмаркет, продуктова зона, тут ламінат, тут алкоголь, друзі. О, там ще другий поверх. І ще другий поверх. Нам з Марічкою треба, походу, на другий. Боже, тут цукерочки, тут килим, <laughs> іграшки, салон килимів. Друзі, в цьому новому Епіцентрі є просто все. Просто все. Іграшки, ось така красуня ялинка.
М-м-м, супер. Клас. Як завжди, зоотовари. Тут книги.
Надо котика на Новый год подарить.
The Books. Все таке новеньке, красиве, чистеньке, як я люблю. Друзі, оце в Болгарії ви побачили, яка тут чистота в такому величезному гіпермаркеті. Садовий центр, моя любов! Ну, це просто кайф. Подивіться, скільки тут квітів, спатіфілумів. Просто нереально. І це все біля мого дому. Не передати мою радість, мої емоції. Ми просто пішки дійшли з Марічкою, такі кактуси класні.
О, пошли сюда. Пошли бегом на улицу, мама.
А там ще на вулиці, вихід на вулицю, і там продають такі садові дерева. А, клас! А, яка краса, друзі!
У меня шок. У меня...
Подивіться, що тут. Он, будки для собак. Зараз там, там озеро.
Вода! Вода!
У нас якась мрячка. Подивіться, тут озеро навіть. Тут там вон якась ковзанка, типу ковзанки. О, яка краса!
Я дам.
Така ялиночка коштує сім тисяч дев'ятсот двадцять гривень. Подивіться. Це просто сонця нема. Це дуже красиво.
А тут
Угу, тут така фуд-зона. Тут можна їсти на вулиці, відпочивати. Тут льод. І ще просто ввечері буде світ світитись. Тут взагалі нереально красиво.
тут есть вот этот мостик, господи, господи.
Так, моя болгарська мама, повертайся додому. Ти подивись, що тут. Насіння для дачі, для пасіки. Боже, скрізь насіння. Дивіться, яка краса. М-м-м. А це моя прелість. Просто красотища. Скільки кактуси, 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 сукуленти.
Видите, ваша.
Так, ну що, це ми не дійшли ще до кінця. Там є продовження, але ми зараз будемо з Марічкою підійматися на другий поверх. Тут студія камінів, каміни класні. Все, їдемо зараз туди. Так, друзі, ну що, тут на другому поверсі бачу, Марічка знімає. Центр меблів. Тут центр меблів. І масштаби просто, звичайно, скільки тут труда. Дивіться, який величезний центр меблів. Величезна територія, площа така. Клас.
Турун-ту-тун-ту-ту-ту-ту-тун. Hello. Ну, а тут, як завжди, на другому поверсі посуд, е, сковорідки, чашечки, сервізи. Які прикольні чашечки. А, ти хоч пам'ятаєш, за чим ми прийшли? Ти пам'ятаєш? Забула? <laughs> Це нам потрібно купити дошку. Дивіться, скільки їх тут.
О, смотри, какая красивая мама.
Подивіться. Я просто кайфую. І з цієї сторони теж дошки.
Смотри.
Це для сира. Марічка вже втомилася. Ти втомилась ходити?
Подпишитесь на канал.
<laughs> Вибрали дошку. Йдемо далі. Марічка, йдемо далі. Це далі другий поверх.
Мама. Детский магазин.
Марічка вже була. Ой, тут для рибальства, все для рибальства.
Друзья, поставьте лайк, я тогда разорю маму.
Ну, звісно.
<laughs>
Студія світла ще. Ну, дуже багато всього. Ну, таке враження, що всі епіцентри з Києва об'єднали в один. Центр техніки, тут техніка. Ну, просто і все буває раніше в тих, ну, епіцентрах, які, до яких я звикла. А тут просто якісь нереальні гігантські масштаби. Тут кемпінг, садові меблі. О, прикольні, до речі. Прикольні меблі. Дуже гарні. Дуже-дуже гарні.
Смотри, какая штука, давай купим.
Йдемо далі. Ну, а тут, як зазвичай, в епіцентрі купа ялинок, купа святкових цих прикрас. Ну, просто клас. У мене вже немає слів, одні емоції. Ти Снігуренька чи Дід Мороз?
Давай купим.
Ні, зайчик, нам це не потрібно. Скільки краси, скільки цих гномиків. Звідки до нас, з якої казки до нас прийшли ці гномики?
Давай Гешу. Давай Гешу заберем.
Це не Геша, це не наше.
Это Геша.
<laughs> Де ти це знайшла?
Наша. Ты при...
Чесний епік, товари для дітей. Звідси треба якось Марічку зараз витягнути. Просто клас.
Друзі, немає слів. А що не роблять тільки для того, щоб дітей привабити сюди до іграшок в магазин? Це, мабуть, мені цікаво, такі продаються тут в Епіцентрі дитячі майданчики. Давай, спускайся, зайчик. Ну, якось так, друзі.
Подпишитесь на канал.
Ну, ви зрозуміли. Ну що, друзі, кафе в Епіцентрі. Ось такий шматок шуби, великий, борщ, картопля по-селянськи, там у Марічки бульйон. І це все двісті сімнадцять гривень.
Ничего себе, маленький стул.